Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд на продаж мана. Дивіться, по самому ману розповідаю. МАН Т Г Х вісімнадцять чотириста сорок, Євро п'ять, пробіг один мільйон двісті, чотириста сорок лошадок, об'єм мотора десять і п'ять, крутящий момент дві тисячі триста. Дивіться, внутрі показую. Опа! Тут все супер, потолок супер, сідушки всі супер, не потерті, всі в гарному стані. Все, все, все в гарному стані. Дивіться, друзі, дуже велике до вас побажання, дуже велике. Додивлюйтесь відео до кінця. Дивіться, що ми зробили з цим маном. Ми поміняли диски, поміняли колеса. Назад взагалі поставили нульову резину. Повністю нову. Далі, дивіться, рама вся в дуже гарному стані. Бачите, рама вся в дуже гарному стані. Тут у нас також нова резина. Дивіться все. Тут теж. Зараз машину почали мить, приводить в порядок. Друзі, дуже-дуже-дуже велике, велике до вас усіх побажання. Додивлюйтесь відео до кінця. Далі буде цікавіше. Далі встановили нову гідравліку на тягач. От наша нова гідравліка. Тобто цей тягач вже повністю готов к любой роботі. В дуже гарному стані. Зараз з цього боку все дуже, дуже в гарному стані. Дивіться, яка красотища. Бачите? Просто бомба машина. Друзі, на цьому будемо закінчувати огляд. Підписуйтесь, додивлюйтесь до кінця, далі буде ще цікавіше. Закінчуємо огляд.